Про головне події в Харкові та області вісімнадцятого липня. Шахеди атакували райцентри на Харківщині. Вночі прилетіло по Чугуєву та Ізюму. В Ізюмі атака сталася після опівночі по промисловій зоні, повідомила місцева М В А. Згодом начальник О В А Олег Синєгубов уточнив, внаслідок удару зруйнована адмінбудівля, постраждав чоловік двадцяти трьох років. До Чугуєва ударні безпілотники долетіли зранку. За даними обласної прокуратури, дві герані пошкодили багатоквартирні будинки, автівки та будівлю ліцею. Мер міста Галина Мінаєва заявила про чотирьох поранених. Вона повідомила, що вибухи пошкодили більш як триста квартир у дев'яти багатоповерхівках. Вдень наліт пережила Богодухівська громада. Моніторингові канали фіксували Б П Л А курсом на Богодухів близько одинадцятої ранку. Синєгубов відзначив, що удару завдавали чотирма геранями. Вони влучили в землю, на місцях виникли пожежі. Обійшлося без постраждалих. У Харкові відремонтують підсвітку підвісного мосту на Стрілці. Інформацію про відповідний тендер розмістили в системі публічних закупівель «Прозоро». Як повідомив Харківський антикорупційний центр, на роботи планують витратити понад два мільйона гривень, а завершити до дев'ятнадцятого серпня. Під час ремонту мають демонтувати, а потім встановити каркаси, світлодіодні шнури та гірлянди, а також інше обладнання. У ХАЦ нагадали, що повну реконструкцію мереж зовнішнього освітлення цього мосту проводили у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тоді витратили понад сім мільйонів гривень. Тоді провели поточний ремонт металевих елементів конструкції на чотири з половиною мільйони. Харківські соцмережі облетіло чергове відео за участі співробітників Т Ц К. У кадрі група з п'ятьох чоловіків у військовій формі веде до автобусу цивільного. Той пручається, але марно, бійки немає. Відео супроводили коментарем. ТЦКшники пов'язали харків'янина одразу після виходу з лікарні. Подальша доля мобілізованого невідома. На інцидент зреагували поліціянти. Вони з'ясували ту саму подальшу долю героя соцмереж. тридцятидвохрічний місцевий житель перебував у розшуку як такий, хто ухиляється від мобілізації, повідомили в Нацполіції Харківщини. Затримали його згідно з адміністративним кодексом і доставили до одного з Т Ц К С П. Про якісь порушення законодавства в процесі не інформують. Жителів Харківщини третій день поспіль попереджують про небезпечну погоду. Регіональний гідрометцентр розповсюдив свій прогноз щодо очікуваних гроз і шквалу на суботу, дев'ятнадцяте липня. У КОВА жителів регіону закликали в разі негоди уникати перебування під деревами, рекламними щитами та лініями електропередачі. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі.